Божественна любов – це жертовна любов. Вона відрізняється від інших тим, що вона нічого не потребує взамін. От людина любить свого там ворога чи, чи друга, вона нічого не хоче від нього взамін. Вона навіть не хоче, щоб він їй якось, якось віддячився за це. Тому що вона знає, що якщо вона любить жертовно, то велика нагорода чекає людину. І в цьому віці, і в майбутньому. І ця людина називається Сином Всевишнього, тому що Бог любить нас всіх, хоча ми далеко не всі достойні цієї божественної любові. І ця жертовна любов, поки вона є, доки світ існує. Якщо її не буде, не буде таких людей, які будуть робити добро безответно, то е, доки такі люди будуть, буде існувати світ. Якщо такі люди іссякнуть, то ми самі друг друга знищимо. Не треба буде нічого для нас. Ми самі себе з'їмо.